Коли керуєш караоке закладом, то вечір починається ще до відкриття. Хто на зміні, чи готова кухня, хто приймає резерв, чи відкрили касу, чи встигли прибрати після попереднього дня. І це ще до того, як зайде перший гість. Раніше все було якось на інтуїції, де графік у чаті, замовлення на серветці, каса не зійшлась, а хто зробив, шукай піввечора. І це все на фоні музики, гостей і дванадцяти людей в команді. Після підключення Surf через Кнайпа Про Сервіс стало значно легше. Графіки персоналу в системі. Я чітко бачу, хто на зміні, скільки годин відпрацювали бармени, офіціанти та хостес. Каса під контролем. Всі пробиті замовлення, знижки, відкриті столи. Все доступно та прозоро. Кухня та бар бачать замовлення миттєво. Жодних не дійшов чек. Офіціанти не бігають з блокнотом, а працюють швидше. Хостес має чітку картину по резервах, і я бачу всю картину: виручка, середній чек, де просідання, хто з персоналу перевиконав, а хто забув натиснути кнопку. І що важливо, підтримка Кнайпи завжди поруч. Не залишають з питанням, а як це зробити. Пояснять, покажуть та допоможуть. Surf з Кнайпа Про Сервіс – це не просто програма, це коли тобі працюється легше. І ти, як менеджер, нарешті відчуваєш, що керуєш, а не розгрібаєш.